Вітаю, шановна духовна сім'я. Привіт з Америки. Дякую, що ви пам'ятаєте за нас, молите за нас. Я також молюся за вас. Ми живемо ось тут, в цих апартментах. Помалу облаштовуємось. Будемо далі бути на зв'язку. Всім привіт і всім вітання. Я люблю вас. Наближаються різдвяні свята. І в книзі пророка Ісаї ми читаємо восьмий розділ, двадцять другий вірш. І подивиться він на землю, аж ось тут горе та темнота, темрява утиску, і він буде пхнутий у темність. Різдво Христове – це світле свято. Різдво Христове – це світло на нашу планету. Ісус Христос, народившись, приніс нам світло. Його народження супроводжувалося великим сяєвом світла. Пророк Ісая бачив нашу планету наперед. І він бачив людей, які живуть в темряві, які знаходяться в темряві. І він каже, що горе і темнота, темрява, утиск. Якщо ми не любимо ближнього, якщо ми говоримо погані речі, якщо ми ненавидимо людей, якщо ми знаходимося в злісті, ненависті і непрощенні, то ми знаходимося в темряві. Як побороти темряву? Коли ви знаходитеся в кімнаті темній, то для того, щоб кудись пройти, треба знайти вимикач чи вмикач. І ви йдете і шукаєте цей вимикач. Можна на, на, наштовхнутися на щось, вдарити боляче ногу. А можна просто включити свій телефон. І ми не зробимо так, щоб вся кімната була світлою. Але наша дорога, наш шлях, він освітлений нашим світлом. Коли сьогодні ми читаємо новини, чи дивимося, чи слухаємо, ми бачимо, як багато зла, агресія проти України, біда, смерті, руйнування, незрозумілі речі. Але ми, можливо, не зможемо засвітити світло повністю на нашій планеті чи навіть в нашій країні. Але кожен із нас може засвітити свій телефон, свій фонарик і просвітити свою стежку, свою дорогу, якою він іде, світлом любові, миру, прощення, радості та благодаті. І якщо нас багато, всі засвітять свої фонарики, засвітять свої телефони, то наша кімната стане світлою.
Коли ми читаємо далі, дев'ятий розділ, бо не буде темноти для того, хто утискуваний. Біблія обіцяє нам, якщо ми запалюємо світло Христове, котре є в нас, то в нас не буде темноти, навіть якщо є утиск. Ми світимо. Ісус сказав, ви світло для світу. Хай світло Ісуса Христа, котре є в нас, буде проявлятися через нас. Давайте ми будемо світити в ці різдвяні свята в нашій країні, в нашій кімнаті. Можливо, освітлюючи тільки свій шлях, свою дорогу. Але Бог обіцяє нам світло, тому що дитя народилося нам, син даний нам. Алілуя! Я так радий, що я можу спілкуватися з вами. Передайте мені також ваш привіт і ваше вітання. Я молюся за вас, люблю вас, ціную вас і буду завжди з вами. Також, дасть Бог, ми зустрінемося найближчим часом. Алілуя! Господи, я молюся, хай Твоя благодать і хай Твоя милість буде з церквою живого Бога в місті Києві. Я молюся, Господи, щоби в ці різдвяні часи, в різдвяне свято, Твоє світло було в кожного в нас. Господи, і хай ми світимо Твоїм світлом, хай освіщаємо ми ту невеличку частинку, яку ми проходимо, ту стежину, якою ми йдемо. І хай Ти будеш для нас світлом. В ім'я Ісуса Христа я прошу це. Амінь. Благословення всім вам, вітання всім вас, для вас. Люблю вас, ціную вас. З Богом.